Сьогодні тема безпеки дійсно набуває нового значення в умовах тих, в яких ми перебуваємо сьогодні, в умовах повномасштабного вторгнення Росії на територію України, безпека загалом, безпека громади, безпека кожної людини і безпека кожної дитини. Той проєкт, який ми починаємо сьогодні, він є дуже важливим і є однозначно на часі. Завданням самого проєкту, пілотного проєкту, є створення безпечного освітнього середовища, побудова комунікаційної платформи між територіальними громадами, між територіальними підрозділами Національної поліції, Де Ес Ен Ес, органами місцевого самоврядування, органами освіти. І це з одного боку, з іншого боку, з учнівською громадою, з батьківською громадою і вихователь безпеки або спеціаліст безпеки в освітньому середовищі. Це, це ви в першу чергу. І дійсно на вас дуже велика надія і сподівання. В цей проєкт ми, ми, ми щойно починаємо, але я впевнена, що він має стати частиною великого проєкту «Безпечна країна». Я впевнена, що саме ви станете отією силою потужною створення безпечного освітнього середовища в територіях, в територіальних громадах, на місцях, в тих чи інших освітніх закладах. Сьогодні в нас представлені шістнадцять територіальних громад з дев'яти областей України. Наш проєкт, він охопить більше п'ятдесяти закладів освіти, і це майже п'ятнадцять тисяч дітей.
Стартує перший етап нового, якийсь пілотний або ексклюзивний навчальний курс підвищення кваліфікації спеціалістів з безпеки в освітньому середовищі, який триватиме чотири тижні, десь в районі ста вісімдесяти годин. Запровадження в закладах освіти штатних посад спостерігачів за безпекою – це результат, ну так, показовий результат вдалої реалізації спільної ініціативи профільних міністрів, нашого міністра, міністра освіти, да, керівництва Національної поліції, Державної служби з надзвичайних ситуацій і за підтримки територіальних громад і сприяння фонду ЮНІСЕФ в Україні. Ми їм дуже вдячні за е, таку плідну співпрацю.
Національна поліція вживає дуже багато комплексних заходів, спрямованих на формування саме безпекового середовища в територіальних громадах.
Реалізуємо низку проєктів, такі як поліцейський офіцер громади, розбудова поліцейських станцій, розбудова системи відеонагляду. Комунікуємо з усіма територіальними громадами, проводимо безпекові форуми і фактично щодня отримуємо від них нові запити. Ми з вами ніколи не думали, що така біда, як війна, прийде до нашої держави, але вона прийшла до нас у дві тисячі чотирнадцятому році. І з двадцять четвертого лютого у нас почалась відкрита військова агресія нашого північного сусіда. І ми ніколи не бажали своїм дітям, щоб вони побачили своїми очима цю війну. Але життя не стоїть на місці, воно продовжується, і ваша робота в подальшому саме буде спрямована на те, щоб кожна дитина, яка проживає в вашій громаді, відвідує навчальні заклади, почувала себе безпечно. Ми сподіваємося, що наші бажання і прагнення, як зі сторони Національної поліції, так і зі сторони керівництва територіальних громад і безпосередньо закладів освіти, будуть втілені в життя, і в тому числі за допомогою вас. Так, нові виклики, які постали перед нами, призводять до того, що наші діти навчаються дистанційно. І кожна дитина в цьому світі повинна отримати доступ до освіти, доступ до тих навчальних програм, які дозволять їй стати людиною, стати частиною нашої держави, частиною нашого суспільства, в тому числі вашої територіальної громади. Тому спільними зусиллями ми, я впевнений, що зможемо забезпечити максимальний комфорт і можливість дітей спокійно навчатися в нашій вільній державі.